Вихованці боксерського клубу К Б сімдесят п'ять повернулися з Дніпра. Там проходив чемпіонат області з боксу серед юніорів. На рахунку п'ятнадцятирічних криворізьких боксерів кілька вагомих досягнень. Тарас Іващенко в спорті п'ять років. Неодноразовий переможець та призер міських та обласних змагань, брав участь у національних першостях, а у двадцять третьому році став фіналістом всеукраїнської гімназіади. Загалом криворіжець провів на офіційному рівні сорок шість поєдинків, тридцять п'ять з яких завершував перемогами. Черговим блискавичним виступом Тарас порадував своїх наставників в обласному центрі.
У мене, я провів три бої. Е, ну, перші два вони м, такі легкі були. У мене перший бій нокаутом завершив, е, другий достроковою перемогою, а третій е, рішенням суддів три нуль. Е, Фінальний бій був е, такий складним. Суперник дуже е, хороший па- е, хлопчик. Ну, треба було підібратись спочатку з першого раунду, е, як він боксує, боксує ще взагалі, а потім е, вже почав е, робити, що каже тренер, е, і, і так переміг.
Костянтин Губенко покращує фізичні кондиції та витривалість після складного фіналу. У протиборстві з високим суперником долю переможного результату для криворіжця вирішив третій раунд. Завдяки силі волі боксер виборов перше місце та разом зі своїм одноклубником виборов право представити місто на чемпіонаті України.
Був уже два рази на чемпіонаті України, е, зайняв призові місця два третіх. Сподіваюсь, на цей раз я стану чемпіоном України і буду представляти е, с- Україну на високому рівні і свій клуб, і свій город. Я вважаю, треба попрацювати над швидкістю, кількістю ударів, ударів і над технікою.
Бронзовим призером обласних змагань з боксу став Андрій Котов. Утім, лише переможці представлять місто на чемпіонаті України.
Дай Бог, щоб наші хлопці показали гарний результат, так як будуть отбор на міжнародні змагання, на чемпіонати Європи, все дадуть цей старт. У нас, на жаль, один спортсмен захворів, був Смоляк, але ж він є фіналістом чемпіонату України і входить в состав збірної України, так що він теж буде приймати участь у цих змаганнях.
Чемпіонат України з боксу серед юніорів пройде у Хмельницькому в березні. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.